Добрий ранок. Сьогодні субота, 30 число. Хтось попросив, щоб я зняла відео в Ютубі. Прийнято, знімаю. Всім привіт. Що вам сказати? Навіть якщо допустити, що я волшебниця, то що ви робите з тими чудесами, які вам даються? Вам приклад Янукович. У нього була влада реальна і тіньова. Що він зробив? Як він це використав? А Янукович — це жінка. Що зробив Зеленський? Перетяги, щоб я трупом лежала. Що зробив Путін? Почав війну. Ось вам і чудеса. Вони вам і не потрібні, ви вибираєте зовсім інше. Поки ви в своїй голові не зрозумієте, що треба вибирати, тоді вам чудеса будуть в пользу. А скільки я наших українських хлопців прикривала, а вони <laughs> вибирають чогось Залужного. А мій відчим уже помер. Чудаков Валерій Анатолійович помер. Помер мій кум Олександр Васильович Буркун. Помер мій кум Сергій Олександрович Багадіст. Помер мій начальник Плотніков Олексій Юрійович, а його жінка померла ще рік тому. Плотнікова Тетяна Анатоліївна. Померла Тетяна Миколаївна Феліпець. Її син вбив. Це вже Путін там своїми руками мені бумеранг типа відправляв. Коли ви навчитеся вибирати правильно і не на свої тільки сили Російською мовою полагатися, а українською не знаю, треба погуглити. А що ще є Бог і є шанси для України, для світу. Є шанси жити в мирі. Вони є, вони нікуди не ділися, але це залежить тільки від вас, від вашого вибору. Мене вчора <laughs> ну, обругала якась російська жінка, що я величие, звёздное величие имею. У мене такого немає. Я можу і далі просто так ходити на роботу в Нідерландах, на фірму Ренас і працювати. Мені величие не потрібно. Я б хотіла всіх жінок підтримати, у кого загинули рідні. Я дуже за це переживаю. Я поряд із вами, з кожною з вас. Мені також жалко їх всіх. Я нічого не можу зробити. Вибачте мене, я хочу допомагати.